Вітаю вас знову! Зараз, як я і обіцяв, буде ще одна важлива з практичної точки зору задача. У цій задачі я намагався зачепити усі концепції розв'язування задач на рівноприскорений рух. А поговоримо ми про порушника та службовців ДАІ, або ж про нову поліцію.
Умова задачі така. Автомобіль Mazda 3 з 2-літровим двигуном проїжджає на швидкості 100 км на годину повз перший пост ДАІ. Перший пост ДАІ. Тут знаходиться автомобіль, і на цей момент часу його швидкість 100 км на годину. Службовці у цей час були зайняті своїми справами і не побачили порушника. Через пів кілометри автомобіль вже проїжджав повз другий пост ДАІ. І на даному етапі у автомобіля вже була швидкість 150 км на годину. Тут же службовці були пильними і почали наздоганяти порушника, одразу як тільки той проминув їх пост. Авто даїшників набирає швидкість 200 км на годину за 30 секунд. За який час та на якій відстані від першого поста ДАІ наздожене порушника? Вважати, що прискорення порушника та автомобіля ДАІ постійні. Перше, що слід зробити, це перейти у Сі. Перша швидкість, яку ми мали, 100 км на годину. 100 на 1000 поділити на 3600 – це приблизно 28 метрів на секунду було у попередній задачі. Друга швидкість, яку ми мали, 150 км на годину. Це в півтора рази більше, ніж 100 км на годину, отже, ми просто можемо півтора помножити на 28 та отримаємо 42 метри на секунду. Третя швидкість, яку ми маємо, це 200 км на годину. Це в два рази більше за 28, отже, це 56 метрів на секунду. Ну і ще ми мали відстань 0,5 км, і це 500 метрів. Розглянемо рух порушника між двома постами ДАІ для визначення прискорення його автомобіля. Початкова координата – перший пост ДАІ. Отже, розглядаємо першу ситуацію. Направимо вісь у цю сторону. Це перший пост ДАІ, оберемо його за 0. Це другий пост ДАІ, він буде на позначці 500 метрів.
Тоді х дорівнює v0t, то у цей момент часу v0 100 км на годину, плюс АТ квадрат на 2, адже прискорення також напрямлено у цю сторону. Рівняння для швидкості v дорівнює v0 плюс АТ. Давайте розглядати момент, коли автомобіль приїде до другого поста ДАІ. Позначимо цю відстань за L. Тоді ми будемо мати два рівняння. L дорівнює V0, час, за який ми доїдемо до другого поста, плюс АТ' в квадраті на 2. Та V в нас також відома, 150 км на годину, тобто 42 метри на секунду, V дорівнює V0 плюс АТ. Що у нас тут відомо у цих двох рівняннях? L відомо, V0 відомо, V відомо, V0 відомо. Бачимо, що є два невідомих А та Т'. І там, і там. Система із двох рівнянь з двома невідомими точно вирішується. Зрівняння для швидкості АТ дорівнює V мінус V0, звідси T дорівнює V мінус V0 поділити на А. Підставляємо цей час у рівняння для координати. Тоді отримаємо L дорівнює V0 помножити на V мінус V0 поділити на А плюс А на T' у квадраті, це значить, що тут буде V мінус V0 у квадраті, та поділити на 2а у квадраті. А та А скорочуються і отримаємо V0 V мінус V0 на А плюс V мінус V0 у квадраті на 2а. Зведемо до спільного знаменника, тобто домножимо тут на 2. Отримаємо 2v0 v мінус v0 плюс v мінус v0 у квадраті поділити на 2а. Тепер можемо винести за дужки v мінус v0, отримаємо v мінус v0. У дужках буде 2v0 плюс v мінус v0 поділити на 2а. Це нам дасть v мінус v0 на v плюс v0, і це за формулою скороченого множення просто v квадрат мінус v0 у квадраті поділити на 2а. Перепишемо результат, який ми отримали.
А ми отримали, що L дорівнює V квадрат мінус V нульове у квадраті поділити на 2а. Звідси ми можемо отримати А. А дорівнює V квадрат мінус V нульове у квадраті поділити на 2L. V це у нас 150 км на годину 42 метри на секунду, тобто 42 у квадраті, мінус V нульове у квадраті це 28 у квадраті, поділити на 2L, 2 на 500 метрів. Ну і це приблизно, я, звичайно, це спочатку рахував на калькуляторі, не думайте, що я тут все в умі роблю, 0,98 метрів на секунду в квадраті. Ми отримали прискорення автомобіля порушника. Поїхали далі. Тепер визначимо прискорення автомобіля ДАІ за допомогою рівняння для швидкості. Від 0 до 200 км на годину, що ми з вами рахували 56 метрів на секунду, авто розганяється за 30 секунд. Рівняння для швидкості V. V0 у нас дорівнює 0, тому просто V дорівнює АТ. Підставляємо те, що ми маємо 56 дорівнює А помножити на 30. Тобто А дорівнює 56 поділити на 30. Це автомобіль даїшників. Це приблизно 1,87 метри на секунду в квадраті. Ну, тобто автомобіль даїшників розганяється швидше, має більше прискорення, ніж автомобіль порушника. Ну і тепер ми готові розглядати рух, починаючи з другого поста ДАІ. Рівняння руху водія, порушника та автоінспекції виглядають таким чином. Тепер другий пост ДАІ – це наш 0. Автомобіль порушника стартує зі швидкістю V0 42 метри на секунду. Автомобіль ДАІ стартує зі швидкістю V0 дорівнює 0. Координати запишуться таким чином. Водія – це V0 водія на T плюс А водія на T квадрат поділити на 2. Для ДАІ XDI – це просто АДІ на t в квадраті поділити на 2, адже він починає з нульової швидкості. У момент зустрічі координати автомобілів будуть рівними. Отже, можемо прирівняти ці два рівняння. Тоді отримаємо V0 водія на t плюс А водія на t в квадраті поділити на 2 дорівнює прискоренню даїшників на t у квадраті поділити на 2. На t можемо скоротити і отримаємо V0 водія плюс А водія t поділити на 2 дорівнює А ДАІ Т поділити на 2. Звідси В0 водія дорівнює А ДАІ мінус А водія на Т і поділити на 2. Тобто ми перенесли ось цей доданок у праву сторону. Звідси ми можемо отримати час, за який автомобіль ДАІ наздожене порушника. Т дорівнює 2В0 поділити на А ДАІ мінус А водія. Давайте розрахуємо цей час. В0 водія це 42 метри на секунду. Прискорення ДАІ 1,87 метр на секунду мінус 0,98 метрів на секунду в квадраті – це прискорення водія. Ну і це приблизно 94,4 секунди. Тобто приблизно за 1,5 хвилини машина ДАІ наздожене порушника. За цей час порушник проїде від другого посту стільки. Ми беремо рівняння водія і підставляємо у нього час, який ми отримали. В0 водія на цей час плюс А водія на цей час у квадраті поділити на 2. Давайте цей час буде Т штрих. Ви вже можете без проблем підставити і знайти цю відстань. Після знайденої відстані від другого поста додаємо цю відстань до 500 метрів, щоб отримати відстань від першого поста, як нас питалося у задачі. Зробіть це самостійно, будь ласка.
Ми розглянули доволі громіздку задачу. Головне, що потрібно винести з цього, це концепції. Зупинка означає, що у рівнянні швидкості ми швидкість повинні прирівняти до нуля. А зустріч двох автомобілів означає співпадіння їх координат. Тож розбирайтеся та переходьте до наступного семінару.